А ми гуляємо. Гадайте, де? На автосервісі. Нам треба перевірити машину і поки що ми гуляємо тут. Доця! Яке сьогодні число, тато?
Четверте.
4 листопада. Доця нарешті тримає голову. Ти моя красуня. Ти моя красуня. Боже, яка ти молодець, вже змучилась, та? Але ти гарна дівчинка. Красоточка мамина. Диви, Діма, як вона тримає. Вона ще так 2 дня і почне вже повзати. Клас. Хто це такий гарний? Дончик. Мишка наша. Мишка. Що ти там облизуєш? Ось так нам зробили. Тепер сохне. Де біжить Євочка? Де? Де біжить моя дівчинка? Доганяєш ведмедиків, так? Ану, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Доганяй ведмедиків. Доганяй ведмедиків. Та, та.
Та. У нас повітряна тривога. Її оголосили вже після вибухів в Києві. Попередньо спрацювала сила ППО по балістиці. А ми з доцею мусимо ховатися в туалеті. А наша Євочка вже починає щось тримати в ручках. То сосочку, то вона вже опанувала те, що вона розуміє, що на ній щось одягнене, і вона це тягне. І от в нас є такі ігрушки, я їх вирішила зараз простерилізувати. Трошки ми маємо такий апарат, нам хресна подарувала, і зараз я їх простерилізую, бо вона все пхає до рота і нехай бавиться. Будемо починати вчити її тримати ігрушечки в ручках. А ми тільки зібралися їхати у службу у справах дітей, у нас там є справи. От, навіть дитина вже встигла задрімати в машині, а почалась повітряна тривога. І як повітряна тривога, все закрито. Зараз буду дивитися, то останнім часом міги злітають, і по 3,5 години вони літають. І неможливо нічого зробити, ні в яку інстанцію попасти через оці дурацькі міги москальські. Ось так ми сьогодні гуляємо з донечкою через сильний вітер. Я її закрила, щоб не дуло. Ось ця служба у справах дітей, що ми приїхали. Чекаємо на нашого тата. Це так у дворах вона знаходиться.
Подиви, як вона мила. Агу-гу. Тако викрутилась. Да. Циця, циця, пуп, криниця.
До речі, я вам давно не показувала, в якому стані наш балкон. Щойно нам ось-ось тільки положили плитку. Завтра прийдуть, ще дороблять плінтуса і затирку. Зробили нам ось такий баранчик сьогодні. Цілий балкон, бачите? Ось. Кришу зробили ще давніше, потолок. Поки що він в такому стані, балкон. А вже як все гарно зроблять, ми тут помиємо, вичистимо все гарно, ще мають пофарбувати в білий колір. І я тоді знімлю і покажу, як у нас стало класно на балконі. Ви пам'ятаєте, що тут балкона взагалі не було? Хто дивився мої старі відео, як знищили нам квартиру? Балкона не було взагалі, а тепер ось яка краса. Та, доця, ми не плачемо, ми дивимося на ігрушечки. Які в тебе іграшки гарні. Боже, яка краса. Звідки ти стільки набрала? То хресна Оксана передала тобі, та? Таку красу. А ну дивись, що в тебе за іграшки є гарні. Йо, які слини течуть. <laughs> Та, повтираємо ротик слиновий. Ну давай. Повзи до іграшок, повзи, старайся, дивись на них.
Молодець. А ми приїхали біля метро. Ми приїхали біля метро. Тут є такі магазини, бокси. Тобто ти дзвониш і тобі дистанційно відкривають двері. Нам треба купити багажник на машину. Я не знаю, чи казала, що скоро в нас намічається велика подорож. Поки що не буду казати куди. І от ми приїхали за багажником. А тут наша красуня. Доня! І вона зайнята, вона щось замітила і вона дивиться в другий бік. Холодно, на дворі 5 градусів. А ми зараз зайдемо в цей магазин, подивимося. Там і котячі переноски нам треба купити, і ці лижі, як Діма каже, на кріплення під цей багажник. Зараз будемо вибирати. А ми вже купили багажник, склали його прямо в магазині. І зараз Діма ставить кріплення, прикріпимо і поїдемо додому. Ось так тут все на місці робиться. Починається дощ, треба встигнути. А у нас почався дощ, Діма монтує під дощем. Зараз він тільки січе, а перед тим так добре падав. Він весь мокрий. А ми ось з дитиною гуляємо. Отак. Зараз ще трошки і поїдемо. Доробить, прикріпить. Погода зіпсувалася. Сьогодні по прогнозу доща не було, але прогнози, вірити восени прогнозам, це <laughs> дощ мав бути завтра. От. Дитиночка спить там, її навіть не видно. Ми тут стоїмо під таким невеличким навісиком, то нам нормально. Головне, що нема вітру. Ось така сьогодні сіра похмура погода. Ми активно готуємось до нашої поїздки. І от купили маленький термос для кави. Ми таку любимо еспресо міцну, якраз собі наваримо цілий термос. Великий термос на 2 літри для чаю на дорогу. І купили ще таку макінетку. У нас є мала, ця ручка відламалася. І ми купили собі більшу, нормально. Візьмемо її також з собою. Зараз покажу, які вони.
Ось такий великий термос, гарний, жовтий, жовто-сірий, такий маленький. І макінетка. Велика, така міцна, класна, важкенька. Треба її прокип'ятити, проварити декілька разів. Раз з водою, раз з кавою. І тоді буде вже нормально. Ось маленький термос, він так класно виглядає. Заказувала на розетці, там ще на нього не було відгуків. Подивимось. От така чашка. Ну, дуже гарно виглядає, правда, Діма? Такий стильний. І оцей також. То я все замовляла на розетці. Відкривається. І має дві чашки. Таку і таку. Ну, подивимося, як він поведе себе в поїздці. Ось такий балкончик нам зробили. Тепер мені добре видно з вікна, а раніше я не діставала. Доця каже, я тримаю в двох руках аж. В двох руках. Два гризунця. Все моє. Так трясу ключами, що аж сама боюся і закриваю очі. Покажи, як ти трясеш. Ні, не хочеш? Ні. <laughs> Возили Єву до лікаря. На, вези її. Ото якраз ручка під тебе. В неї трошки соплі, але це нормальні фізіологічні соплі. Ми вже перевірили.
Сьогодні -1, снігу нема, 21 листопада.
Вітру нема.
Вітру нема, тому не холодно. Але Євку закутали. Єва, ти з гризунцем перевернулася, та?
Ну, майже сама. Трошки їй допомогли.
Та бо вона хоче, бачиш? Диви, як тихо сидить. Вона хоче на животі лежати. Та? Кицюнька, ти хочеш на животику лежати? Біля тата? Ах, як тобі з татом добре. Та? Ти що, татова доця?
Так.
Ти що, тато?
Каже, доця, я на солнышке лежу, все лежу и смотрю. Чайки жирные летают по пляжу.
То це доця. Подивишся потім ці відео, що тебе вчив твій тато. Мама вчить каменярі, а тато чайки по пляжу. Прийшли у службу у справах дітей знати. Можливо, нам нададуть інформацію, як знайти Діминих братів. У нас сьогодні випав перший сніг, і от така наша Євуська закутана, її там навіть не видно. У нас тече з вікон вода. Так зробили, що капець. Тече внизу, це по білих обоях, тут капає.
Там з двох вікон.
З того вікна капало, от забрали комп'ютер, все, тому що накапало на клавіатуру, добре, що проснулася. Треба потім провірити, чи працює клавіатура, і взагалі на комп'ютер, на миш накапало. Ми просто в шоці. Отут по білих обоях тече, не видно, бо це ніч, перша ночі.
Десь воно промазало.
Це капець. От звітом капає. От все дерево мокре.
Та там прям видно через ту щель, що там дерево, достки мокрі.
Угу. Просто жесть. Ми з Євочкою вийшли на прогулянку. Впізнаєте, що це? Тут, дивіться, яка книжка є. Кобзар Шевченка.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. От. Сьогодні гарна погода, завтра має сніжити, післязавтра ще й до всього має бути вітер сильний. То поки гарна погода, плюс 4, сонечко, то ми гуляємо. Діма пішов замовити шаурму, а ми поки чекаємо та прогулюємося. Ми ж маємо їхати в подорож. Підготовка йде повним ходом, тобто я вже підготувалася. Але ми ще чекаємо на одну деталь до машини. Вона ніяк не прийде, бо з Польщі замовляли. От. І ми ніяк не можемо виїхати. Наша поїздка трохи відкладається. Нам це не дуже подобається, тому що постійні обстріли, постійні повітряні тривоги. Сьогодні, наприклад, тривога була майже 7 годин. Близько 70 шахедів збили над Києвом. Так що нічка у нас була просто жахлива. От такі то справи. А ще ж хотіла сказати, що ми на днях їздили в службу у справах дітей, тому що Діма шукає своїх братів.
Девушка, а как вас зовут?
Іди геть. <laughs> От, Діма шукає своїх братів. Ми вже давно їх шукаємо, їх усиновили в Іспанії. І ми пішли в службу, вони сказали, що там є таємниця усиновлення, незважаючи на те, що тих дітей розділили, що це не батько шукає, не мати, а це шукають брати, друга половина. От. Не дуже зручно так ходити і знімати. То нам порадили звернутися в Міністерство соціальної політики. Можливо, там нам допоможуть. Ми звернулися в той же день, я написала звернення на емейл. Буквально за півгодини часу з нами зв'язалися. Сказали, що там ще уточнили деякі дані і сказали, що передадуть далі цю нашу інформацію. Зараз ми наразі чекаємо. Дозволять нам, не дозволять нам. Ну, маю на увазі, відкриють нам цю таємницю, не відкриють. Хоча Діма казав, що таємниці ніякої немає, він знає усиновлювачів, вони з ними спілкувалися. Він каже, він як старший брат давав дозвіл на усиновлення цих малих, він це пам'ятає. Він просто не має контактів з тими батьками. Їх усиновили в Іспанію, в Мадрид, по-моєму. Він також точно не пам'ятає, він пам'ятає тільки імена тих усиновителів Марія Хосе і Рубен. Можливо, їхні прізвища були Мартінеси, але ми шукали по соцмережах всюди, де тільки можна.
За іменами дітей, за їхніми іменами, але за прізвищем оцим Мартінес. Ну, ми не можемо їх знайти. Хоча вони вже не діти, вони вже дорослі хлопці. От. Чекаємо поки на відповідь міністерства. Тільки що подзвонила сусідка, сказала вийти за допомогою. З Німеччини якийсь фонд Хільф. От і перелік, що тут є. Дві пачки макаронів, дві пачки чаю, простий і фруктовий. Там дві пачки муки, рис, пачка кави, сіль, якісь бобові, шоколадка, Маггі, два цих, дві упаковки Маггі, цукор, дві банки кукурузи, вершки і дві банки, я вже одну відкрила, дві банки ананасів. Ось такий підгончик нам крутезний. Діма єлі затащив. А, то ще не все. От, ще дві банки олії такі. І сироп. От. Нежданно, негаданно. Прийшла нам така допоможка. Євочка. Кіць. Дивиться з татом новини.